Якщо вас бентежить проблемна шкіра, прищі, висипання, почервоніння, нерівності якісь, це означає, що є дисбаланс кишківнику. І є практика з кундаліні-йоги, яка зніме стрес кишківника, тому що дуже часто, коли йде момент страха, момент хвилювання, якраз скручує живіт. І в кишківнику дуже багато стресу лежить. І це відбува-, відбивається і по-, на нашій красі. Так от, сідаємо, руки беремо ось так і над головою робимо глибокий вдих. І на затримці дихання починаємо пульсувати, качати животом. Скільки вистачить затримки дихання? Видих. І після видоху теж пульсуємо животом. Знову вдих. На затримці пульсуємо. З видохом, після видоху теж затримка і пульсуємо. Робіть так три хвилини кожен день. Ви відчуєте, як у вас налагоджується також вся ваша там система травлення і детоксикації. Хочете більше лайфхаків? Приходьте в телеграм-канал.